Друзі, вітаю всім миру, добра. Хочу поговорити сьогодні про наших воїнів, яким, на жаль, не надається належна допомога і підтримка. Також про Хануку, про плагіат Ляшка і таке інше. Почну з Ляшка, друзі, дивіться. <clears throat>
А чому? Вітаю, друзі! Миру вам, добра.
Бачите?
Питання номер один. Хто зацікавлений більше всіх на сьогоднішній день у знищенні нашої української боєздатної армії, яка була до цього часу?
Бачите?
Хто сьогодні робить?
Бачите, слова мої, це я говорю, але вони накладають його лице, <clears throat> навіть не прибирають, бачите, фон. Отакий ось в нього, бачите? І вони лупашать і розкручують так, таким чином канали, розумієте? Тобто своїх слів у них не вистачає, а, свого тут не вистачає, отого духу, який тут в мене, не бояться це все говорити, у них не вистачає. А сплагіатить, а потім сказати, так а це ж не ми говоримо. Якщо його прижмуть за хвіст, вони чому так роблять? Прижмуть, <clears throat> вони скажуть, так а це там Прищепчука ми наложили просто, та і все, і не при ділах. Розумієте, як воно все цікаво робиться? І я вважаю, що це, ну, дуже і дуже неправильно. Ну, не знаю. Ну, це таке, це так, щоб ви знали, бачили, що це воно моє, вкрадене тим же самим Ляшком, та й не тільки. Чому? Тому що це ще раз підтверджує мою правоту і нашу з вами роботу і правильний напрямок. Говоримо ми все правильно, робимо ми все правильно. А вони, бачите, в них не вистачає, то вони в нас крадуть. Тепер ось я хочу показати вам, щоб ви подивилися. Дуже-дуже-дуже-дуже цікаве і страшне, я думаю.
Вітаю, друзі! Миру вам, добра.
Я той самий військовий. Я отримав тяжке поранення під Бахмутом. По нам влучив КАБ. Я потерял правый глаз, левый глаз, я сейчас вижу два процента. Мне сделали девять тяжелых операций э, на, на левый глаз. Последняя операция была, мне поменяли роговицу, взяли у донора.
Роговицу пришили, роговицу пришили, да?
Сейчас я вижу два процента. Мне нужно капать девять каплей. Они дорогостоящие, я капаю очень часто, четыре раза в день. Они заканчиваются быстро, тюбики очень маленькие. На данный момент мне как два года держава ничего не выплачивает, никакие средства, неподъемные, ни, ни выплату за свое ранение я не получал. Группу инвалидности до сих пор делают, потому что врач волшебный потерял мои документы и уволился, и, и не предупредил меня о том, что он перестал заниматься моим делом, и мне опять нужно все переделывать, все подавать.
Обратился к адвокату, надеюсь, он поможет. Но на данный момент никакая пенсия мне не выплачивается. Я прошу вас помочь любой суммой всех неравнодушных, если у кого-то есть такое желание.
І я думаю, що це не перше, не останнє відео, і ви це бачите і знаєте. <clears throat> І що саме цікаво, що, <clears throat> дивіться, втратити документи, не відновити їх два роки, не виплачувати чоловіку, який не бачить, який втратив зір, захищаючи батьківщину, оту за батьківщину. Вони зараз, ви чули, да, зробили? За батьківщина, за бали, за, ну, оці то одні ж матюки, я не буду показувати одні матюки. Тобто вони якось умудряються цього гімна намутить там, а дать грошей е, ніхто не дає. А що робити? Знаєте, в мене це питання номер один мені задають е, боти в основному, так? Давай, що ти там розказуєш, пропонуй, що робити. Ви серйозно? Ви до мене звертаєтеся? Ви мене запитуєте, що робити? Так а що потрібно робити, щоб у військового все було добре? Щоб у людини, яка отримала тяжкі поранення, втратила очі, е, руки, ноги. Що потрібно робити? Ви у мене запитуєте? Чи влада не знає, відправляючи їх туди, вона що, не знала, що цим буде закінчуватись? При тому всьому, що на сьогоднішній день це не критична маса. Це не критична маса на території України цих хлопців. Вони приїдуть ще звідтіля, хто дав Бог їм можливість лікуватися за бугром. Вони ще вернуться звідтіля, і скільки тут ще не отримають нічого, і що вони будуть робити? Скажіть мені, що вони будуть робити? Ви нас вертаєте до часів Сталіна? До часів, коли оцих всіх інвалідів безруких, безногих вивозили на сотий кілометр? сто перший, так? Ви думаєте, що ви зберете їх всіх і відправите, щоб їх тут ніхто не бачив? Щоб ніхто не знав? Щоб вони не виїдали вам очі і не доставали вас? Так виходить? І ви будете розказувати мені, а, а чому ти сидиш, іди воюй? Так, ну а як? Мені якраз піти, втратити руки, ноги, і, і я теж нічого не буду. І ніхто нічого тут не буде мати, тому що підхід такий, тому що їм там всім похріну, вибачте мене. Розумієте? От чому питання. Тому всі ці питання не до мене, всі ці питання туди. До цих ребят, в яких сьогодні бюджет країни не сорок мільярдів доларів, як він там був, сорок з копійками, а сто з лишнім мільярдів уже. З допомогою і більше. Розумієте? Я думаю, з тих грошей могли б хлопцю капель купити. Каплі просить, нічого у вас не в каплі, дайте йому пар, е, пенсію.
Оце, е, не буду розходитися далі, друзі. Все ви прекрасно розумієте, все ви знаєте, і е, терпіння в нас, звісно, просто звіряче. Друзі, дивіться, е, ще на, на кінець про Хануку. Тому що дуже багато показують, дуже багато критикують, розказують. Жод, жодна людина, я ні в інтернеті, ніде не почув е, якогось пояснення нормально, адекватного. Я так, е, ну, мені здається, що люди просто не розуміють, що це таке. Дивіться, коротко, буквально хвилину. Я вам хочу нагадати, там Нікейський, здається, собор, я вже не пам'ятаю точно, там, е, який рік, е, чи три, е, тисяча триста вісімдесят п'ятий, чи я не пам'ятаю, не буду вдаватись, можете почитати. Там зібралися ці священнослужителі і прийняли рішення, що Біблія має бути, от стільки от має бути книг, там кількість така, то п'ятдесят чотири, здається. І багато-багато різних книг, які були написані там, їх просто видалили і кажуть, ну все, читати не треба. Так я хочу нагадати вам про декілька з них. А саме дві книги Макавея там є, от, і багато, багато ще інших, яких я, до речі, читав. Товіт, багато-багато цікавих книжок є. Так от дивіться, в, в книгі Макавея описується історія цієї, початку цього свята Ханука. Що ж це таке? В цілому це очищення храму. Очищення Божого храму від засилля на той час греків. Греки окупували Ізраїль. Вони, звісно, сказали, все, тут ось буде в нас, будуть, ви не будете молитися вже своєму Богу, а будемо молитися нашим богам грецьким. І все. І от вони так зробили, тим самим споплюжили храм, віру в Господа нашого і в Ісуса Христа. Що сталося далі, друзі? Що сталося далі? Вони прийшли до такого Макавея. Вирішили його підмять, вони були сильні дядьки, там він, його сини. А Макавей що зробив? Він витягнув меч, просто порубав греків, які до нього прийшли, і разом з ізраїльтянами, які, які їм підмахували там. А порубав, і е, таким чином вони почали визвольну боротьбу, вони очистили е, храм і тим самим е, показали е, нам з вами, в тому числі всьому світу, що боротьба має тривати завжди. Боротися зі злом потрібно завжди. І вони билися пліч-опліч е, сімейство Макавеїв від діда до, там, до правнуків сто років. З греками вони воювали. сто років, більше ста років. Там, я не пам'ятаю точно, більше ста років.
От така в них була е, історія. І це е, свято говорить про очищення храму, як в свій час Ісус Христос очищав від оцих торгашів, оцього срані. Е, Сьогодні це напоминає нам, має нагадувати кожному з нас свято Різдва Христового, народження Христа, народження отеї сили Божої, яка прийшла на землю. Це має нам нагадувати разом з Різдвом про те, що а, оця сила все-таки вичистить середину нашого храму. І не буде оцього, матюкатися не буду, ну ви знаєте, чого тут. А, і настане все-таки мир, настане радість, настане те світло Христове, яке ми можемо отримувати а, разом, робити добрі справи, і не буде от таких хлопців, інвалідів, які немощні і, на жаль, не мають підтримки. Не буде цього, бо всі будуть мати те, що повинні мати. А оті, хто крали, розкрадали, будуть мати своє. Розумієте? Вони будуть мати своє. Я впевнений в цьому і говорю це з такою впевненістю, силою, вірою, що все зміниться, друзі. Все зміниться, нам немає куди від... нам нема куди тікати, друзі. Нам потрібно це робити. Тому, знову ж таки, всім миру, добра, з Різдвом Христовим, з святами наближаючимися зимовими, хлопцям, дівчатам, сили, можливостей, саме головне. От тим, хто має постачати і їх забезпечувати якоїсь мудрості хоча б, щоб вони надавали можливості вистояти. От, от так поки, друзі. Дякую.